Доброго, ми з України. Е, значить, е, Хаген. Це жовтий бронеріз. Зараз відносно актуальний герой, е, оскільки в нас фіолові центра. Е, скажімо так, старий герой середнячковий. Е, питання, чи там він сильно вартий на прорив ліміту, чи не сильно вартий. Е, Нічого не можу з цього приводу сказати, вирішувати вам. Але я його буду проривати і буду качати. Чому? Тому що прорив дає старт мани. Я його планую використовувати в парі з Гвіневрою. І, можливо, в деяких ситуаціях за рахунок того, що вони будуть заряджатись швидше, там з шести-семи камінців, ну, я планую розкрутити, що буде з шести камінців. Не знаю, скільки там старт буде давати, потестую. Е, загонами там, може, ще його пришвидшу. Гвіневра в мене на чотирьох еволюціях, вона з шести камінців у мене заряджається. От, е, тому е, вирішив прорвати ліміт. Як воно це робиться? Е, в завданнях правильно, я його зробив, коли була Вальгала, це, цю справу, але дочекався Одіна. Одін якраз саме той, що треба, на якому дають бали за ресурси, за їжу. Їжі я трішки піднакопив, тому буду е, якби вкачувати війська, ну і знімати лагеря, прокачувати героїв і так далі. Ну і відповідно е, гнати Хагена до фулу. Е, значить, е, проривається це завдання на першому сезоні. Перший сезон, перший етап на вісімнадцятій главі, легендарному рівні. Ось воно де на карті. Переходимо сюди, вісімнадцятий, перший легендарний рівень. Що для цього потрібно? Потрібно, щоб наніс Хаген шкоди три тисячі сімсот, мені здається, зі своєї ульти. В принципі, не важко, я з другого разу це все пройшов. Е, да, три тисячі сімсот. Тобто е, взяв одного героя-масовика на підстраховку вкачаного, взяв три героя некачаних, тупо веселку зібрав і веселкою е, Пройшов це досить нескладно. Збираєш жовте каміння, заряджаєш Хагена, розходки не використовуєш. От. Раз ультанув, виніс мобів, потім знов зібрав каміння, другий раз ультанув, виніс мобів, і третій раз ультанув, виніс, не виніс, там, вдарив по босам, і цього вистачило. О, а далі масовиком добрав їх. От, ну, десь так. Значить, є вже багато відео про те, що потрібна певна, певні предмети для переродження. В мене предметів вистачає і очей одних, і сердець, в принципі. Якось вони потихеньку накопились, можливо, дякуючи найму, те, що я в наймі. От, падають вони. От з цими ромбіками, ефемерними серцями трішки складніше. А так в мене в будь-який колір вистачає от таких серць е, стихії певної, вистачає на двох героїв. Е, зараз буде Хаген, далі планую зробити це саме з Хелою. Е, поїхали. Е, як це робити, щоб менше витрачати розходки? Ну, не розходки, оцих саме предметів. Прориваємо ліміт. Дивимося, що ми робимо. Бух-бух-бух. Маємо фіолову полосочку. Маємо його силу, яка на дев'ятнадцять виросла. До речі, я ним не сильно користувався. І е, якби з урахуванням того, що я піймав Джейтоса, то я, можливо, б ним і не користувався, але в парі з Віневрою то піде в одну команду, Джейтос піде в іншу команду. Таким чином можна там на базі жовтих як мінімум дві команди склепати. Лишилось тільки ще Джейтоса вкачати. Але таке, за місяць, думаю, вкачаю. Значить, особий навик не повишен, понятне діло, бо в нього він на фулі. Значить, окей. Далі підсилювати. Ой, куди підсилювати? Щось я не туди нажав. Е, заздалегідь, якби до цього готовишся. Багато хто говорили про те, що от є новобранці, можна використовувати трійки. Потрібні, знову ж таки, серця для цього. Ціна нуль.
М, Значить, а ну дивимося. Получається так. Зараз не треба нічого, ні ромбиків, ні рожків, ні їжі. Е, Хорошо. Значить, вирішив я йому згодувати Бальдра раз, Амона згодувати два. І не сильно воно допоможе, я дивлюсь. І хто в мене є ще Сет? Три герої, які я не використовую. А Сет у мене е, стоїть на ньому, мабуть, замочок. Боюсь, не вистачить мені. М. М. Де там той Сет? Бальдер. А ось Сет. Знімемо з нього замочка, теж ним його пожертвую, оскільки, ну, я ними не користуюсь. Цими героями. Ось на фоні того самого Олів'є, там Камаїтаті, е, п'ятірки, ой, трійки п'ятого сезону, то відійшли. Хоча колись я Сетом і грав. Непоганий на, на перших стадіях герой. Значить так, Бальдер раз, Амон два. Пройшли ми рівень. Треба двадцять шість їжі і два сердечка. І два рога. Е, боюсь, що не дожену я його до п'ятого рівня. Так. Де він? Де він? Щось я не зрозумів цього приколу. Я ж зняв Сета. Так, вийшли. Дивимося ще раз. Де той Сет? Чи зняв замок з нього? Ну. Так, поїхали по новій. Я просто досить пізно торможу. Так, шукаємо Сета. Шукаємо Бальдра. Шукаємо Амона. В принципі, кількість їжі збільшується, сердечка і рожки також збільшуються. Да?
Поїхали. Новобранець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, це треба ще все. Ще виходить трійок качать і не перекачать. Сердечок то не жалко, і їжі не сильно жалко. Але що робити? Да, виходить, щоб його вкачати, то треба капець скільки. Ефемерні серця, їх можна наклепати, в принципі, на Вальгалі. З рогами важче. Тому, тому, тому вісімдесят другий. Це ми третій далі скачемо і четвертий. Не знаю. Мабуть, прийдеться трійки гнати на фул далі. І потім його вкачувати. Ну, так і зробимо. Тобто для підвищення треба, ось дивіться, десять тисяч досвіду. Забираємо новобранців. Дивимося сюди. Недокачаний, вкачаний, недокачаний цей парень Амон дав сім тисяч під вісім. Можна зробити, цей дає п'ять тисяч. І цей дає п'ять тисяч. Амон, можемо його прокачувати далі. Ну, мабуть, зараз я зроблю все рівно, виходить, на десять тисяч. На перший тут дев'ять, там десять. Тобто, я розумію, там буде до дванадцяти. Це треба ж тут п'ять трійок качати, а потім по-правильному прокачувати Хагена. Тобто одиничками, двійками вкачувати, ну то взагалі дурному радість. Тому будемо робити це в двох етапах. <coughs> Значить, я то розумію, затягувати я це все діло не хочу. Тому вкачаємо його зараз наскільки можна. Тобто на два рівні я його апну.
І додається у нас така цікава річ, сила. А далі, ну, мабуть, повкачую трійочки. Все ж таки на фул. І буду докачувати його трійками. І цих трійок прийдеться, якщо п'ять, то для того, щоб ще нам три рівня прогнати, це принаймні шість трійок треба вкачати. А потім, а потім, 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 можливо, ще, звісно, є варік. Це шість трійок, це у нас буде порядка там тридцять тисяч. А потім вже якимись новобранцями, треністами його дошуровувати. Подивлюсь, що в мене по четвірках. У мене ці, що четвірки вкачані, я їх маломальськи колись використовую. Терембо рідко, але на титана беру. Міфа на звичайного не беру. Тало теж періодично беру. Ну да, жертвувати якоюсь квакою не буду я. Через то буду докачувати четвірки, потім гнати Хагена на фул. Тобто висновок, як, як для мене, однозначний, дуже розточительно. Там понятно, що їжа то таке, а цих рогів не напасешся, щоб вкачувати цих героїв. Там двійками чи навіть триністами, інструкторами. Все, дякую за увагу.